Привіт! Мене звати Соня. І в мене є одна історія, але я не знаю, чи слід вам її розповідати. Скоріш за все, ви мені просто не повірите, але я спробую. Мабуть, у кожного є домашні улюбленці. У когось пухнаста кішка, у когось веселий пес, хтось обожнює свого хом'яка, хтось вчить нових слів свого папугу. Справа в тім, що у мене поселився справжній, тільки цс, справжній дикий лис. Повірити у це непросто. Але я розповім, як це було, і вам все стане зрозуміло. Це був звичайний весняний день. Я прогулювалась парком після школи. Раптом бачу у паркані, який відокремлює ліс від парку, хтось застряг і скавчить.
Ай, ой-ой-ой, ай!
Не рухайся, зараз я тобі допоможу.
Ой, моя лапа.
Тобі боляче? Зараз накладу пов'язку.
Дякую, дякую, дівчинко.
Ой, а ти не пес.
Не пес.
І не білка.
І не білка.
Ти схожий на...
На якогось відомого актора.
на лисицю.
Я диви, яка розумна. Тільки не лисиця, а лис. І звуть мене Марко Хитрий Хвіст.
Хитрий хвіст, таке довге ім'я.
Ну, ім'я Марко, а Хитрий Хвіст прізвище. Привіт.
Лис – це дика тварина, краще триматись подалі.
Якщо чесно, про людей я такої ж думки.
Людина не покусає.
Зате людина може поставити капкан або вистрілити, вистрілити з рушниці. Бабах!
Ой, так роблять лише погані люди.
Але лиси теж не всі кусаються.
Будемо дружити?
Спробуємо.
Мене Соня звати, ти тут один?
Соня. Я же взагалі єдиний лис на увесь ліс, а можливо й на всю країну. І то маю вибиратися звідси. В лісі стало взагалі неможливо жити. Люди повлаштовували пікніки, позалишали сміття. А з озера взагалі пити неможливо. Не вода, не вода, а отрута. Ще й пожежі. Пів лісу згоріло. Досить з мене, йду геть.
І де ж ти Жити?
Ще не вирішив. Є варіанти?
Може, в зоопарку?
У зоопарку. Це ти так жартуєш.
Ну, тебе там годувати будуть.
А може, ти сама поживеш у зоопарку?
Я? Ні, дякую.
Ну чому ні? Тебе там годувати будуть.
У мене є дім, я у квартирі живу з батьками.
А батьки у тебе добрі?
Дуже.
Тоді б я б теж не відмовився пожити у квартирі з батьками.
Але я не впевнена, що батьки дозволять залишити у себе справжнього лиса.
А ми покажемо їм, як сильно я подер лапу. До того ж я не можу ходити. Ай, ой-ой-ой, ай. Якщо вони у тебе дійсно добрі, вони ж не залишать тваринку у такому складному становищі. Ходім, тримай мій чемодан. Ходімо. Ти, ти не переймайся, я дуже охайний, непрожерливий. До речі, в тебе є щось смачненьке?
І так Марко почав жити у мене. Спочатку всі мої друзі були у захваті. Ладні були подарувати мені що завгодно, тільки б я дозволила їм його погладити. Але де там? Він ні з ким знайомитись не збирається. Одразу робить вигляд, ніби дикий неприручений. Усіх друзів розлякав.
Так їм і треба.
Але ж тепер до мене ніхто не приходить.
Ой, нехай знають. Я їм не якийсь там котик-мурчик, щоб нагладити фотографуватись.
Тобі що, шкода?
Не шкода. Фотографія п'ять баксів.
Так у мене ніколи не буде друзів.
Це добре. Вдома має бути тихо, спокійно, лиси люблять самотність.
А я тобі тут не заважаю?
Заважаєш. Але якщо ти підеш, то хто мені буде готувати вечерю? До речі, десь мої чіпси валялись, а вже нема.
Хіба ти не знаєш, що сміття потрібно викидати у смітник?
Невже? А я думав, там де тобі зручно. Адже чомусь люди залишають своє сміття у моєму лісі. То чому я не, не можу викинути сміття прямо посеред вулиці?
Коли хтось вчиняє погано, це не означає, що потрібно вчиняти так само.
От коли люди перестануть забруднювати мій ліс, я перестану забруднювати їхнє місто. Хоча люди і самі часто забруднюють своє місто. Що ж казати про ліс?
Це жахливо.
Тож сміття ми завжди будемо викидати у смітник. Ідемо йдемо до лісу, я тобі покажу, що там можна робити, а що ні.
О, яка гарна галявина.
Уявімо, що ти перейшла до лісу з друзями, а не зі мною. Тепер ви, напевне, захочете розпалити вогнище, щоб зробити печену картоплю.
Звичайно, але для початку потрібно зібрати гілочки. О, ось там бачу великий кущ. Піду ламаю гілок.
Стоп! А чи можна ламати гілки із дерев або кущів? Ні, Соню, для того, щоб розпалити вогнище, ми вистачить і сухостою. Наприклад, сухі гілочки з землі.
Зрозуміло.
Ось сухі гілочки для вогнища назбирала.
Молодець! Де потрібно розпалювати вогнище?
Ось тут, де сухо, буде чудово горіти.
Ні в якому разі. Тут найнебезпечніше місце. Вогнище потрібно розпалювати лише у вологих місцях. Наприклад, десь біля води.
Добре, ось там у нас озеро, ходімо там розпалимо.
На наступ... наступного разу, коли ти прийдеш з батьками, адже дітям небезпечно розпалювати вогнище без дорослих.
Ой, який красивий метелик.
Не чіпай, адже ти зможеш йому нашкодити. Будьте обережними зі всіма, хто мешкає у лісі. Не ловіть метеликів, комах. Особливо обережно ставтеся до мурашників, адже мурашки – це санітари лісу, дуже велику користь приносять.
Це як?
Ну, п'яти мурашників на гектар лісу достатньо, щоб захистити дерева від комах-шкідників. Адже немає такої комахи, яка би впоралася з численними загонами цих найсильніших істот.
Тобто мурахи охороняють дерева?
Саме так. І взагалі, всі, хто мешкає у лісі, мають свою користь.
Як я багато дізналась, цю прогулянку лісом я точно надовго запам'ятаю.
Тепер ми зможемо прощатися, адже я певен, що ти розповіси це своїм друзям, і люди стануть обережніше ставитись до лісу. Бувай!